Тримає в страху. На Рівненщині жінка скаржиться на сусіда, який тероризує її домашніх тварин. Нові схеми, як не попастись на гачок аферистів.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Виманюють гроші будь-якими методами. У Рівному аферисти дедалі частіше ошукують людей на малі та великі суми. Роблять це щоразу за новими схемами. Відтак, лише за 23-й рік жертвами шахраїв стали майже 3 тисячі рівнян. Які популярні та нові методи використовують аферисти та як не потрапити до них на гачок, розкаже Лілія Мазур.
Пастки шахраїв стають дедалі підступнішими, а люди вкрай необачними. Відтак, лише за 2023 рік було зафіксовано майже 3 тисячі звернень до кіберполіції у Рівному. Містяни кажуть, шахрайство – це явище, з яким зіштовхується чи не кожен третій.
Ліки заказала, і ще мені телефонують, требують гроші на пошту. Ну, я їх не получала на пошті, вони вислали і назад відправили. І це вони требують, телефонують, щоб я вислала їм гроші. Вони казали, безкоштовні ці ліки, а як вийшло, як висилати, то вони кажуть, треба 2000 заплатити.
А якщо ж самі не потрапляли на гачок аферистів, то мають друзів або родичів, які опинялися у пастках шахраїв.
У мене невістка потрапила недавно в пастку. Наче якась колега їй скинула, що 4 тисячі, ООНівська оця допомога. І вона каже, так спокусилась, на що вони мені треба було не знати. І, в общем, банк відкриває їй рахунок, і з того рахунку моментально починає ці гроші знімати. Вона одразу не зрозуміла, але якось зупинила цю справу. Так би всіх 50 тисяч зняли, а так половину.
У сестри була така ситуація, що їй там десь зламали якийсь ніби в месенджері аккаунт. Хотіли, щоб ніби як про допомогу прохання було, надіслати кошти. От, досить такі великі суми, ніби від її, вірніше, від її лиця. Писали її друзям в месенджері, що вона потребує допомоги фінансової. Ну, і люди були, які попереводили досить такі великі суми коштів.
Схеми аферистів є різноманітними, однак, як зазначає інспектор відділу протидії кіберзлочинам Віталій Марчак, найчастіше гроші шахраї виманюють за допомогою соцмереж, зокрема, так званий заробіток в інтернеті.
Це отримання роботи через мережу інтернет, а саме ставити лайки, надавати коментарі, в подальшому Здійснювати поповнення рахунків на сайти, в яких необхідно здійснити ті чи інші операції. І це найчастіше є Instagram, коли люди звертаються по купівлю товарів, які суми йдуть різні від 1000 гривень до 2, але шахраї постійно просять передоплату в районі 200-400 гривень і в подальшому зникають з поля зору.
Аби не потрапити у сітки аферистів, фахівці вкотре наголошують бути обачними, не передавати інформацію про свої особисті дані та в жодному разі не здійснювати переказу коштів на сумнівні банківські рахунки. Якщо ж ви таки попалися на шахрайський гачок, необхідно дотримуватись наступних правил.
Необхідно негайно заблокувати картковий рахунок, звернутися безпосередньо в банківську установу, де ви відкривали картковий рахунок, з заявою про те, що необхідно заблокувати транзакцію, яка відбувалася по вашому картковому рахунку, і в подальшому отримати виписку. Після цього надіслати звернення, можливо, до поліції, можливо, це через сайт департаменту кіберполіції, а також можна через Telegram-бот.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному підраховують збитки, які завдала Російська Федерація громаді від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, 6 лютого, секретар Рівнеради підписав меморандум із Всеукраїнським об'єднанням «Українське товариство оцінювачів». Про те, що саме обраховуватимуть та чи вдасться підприємцям, які постраждали внаслідок агресії ворога, отримати компенсацію, розкаже Ірина Жуковська.
Від початку війни Росія завдала чимало збитків Україні, зокрема і Рівненській громаді. Внаслідок терористичних дій ворога постраждала велика кількість інфраструктурних об'єктів нашої громади. Відтак, для того, аби підрахувати усю суму збитків, які завдала Російська Федерація, Рівнерада почала роботу в напрямку підрахунків збитків. Для цього сьогодні підписали меморандум із Всеукраїнським об'єднанням «Українське товариство оцінювачів».
Наші фахівці з нашої організації брали безпосередню участь в розробці методики оцінки збитків, опрацьовували безпосередньо механізми, оціночні процедури, концептуальні засади, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, для того, щоб це було зрозуміло всій світовій спільноті, для того, щоб виконані оцінки мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях і, відповідно, виконали те завдання, яке буде стояти при доказуванні розміру збитків.
Як зазначає перша заступниця начальника регіонального відділення фонду держмайна в Рівненській та Житомирській областях Тетяна Прилуцька, збитки – це не лише наслідки ракетних ударів, це також закупівлі, які проводить міська рада для того, аби допомогти нашій армії та підприємці, які через війну втратили можливість заробляти.
Хочу зазначити, що ці збитки вони не тільки від бомбардувань, а й від певних закупівель. І думаю, що ці закупівлі теж, напевно, є в міської ради, тобто це і допомога ЗСУ відповідна, це теж все має обрахуватися.
Як зазначає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, в першу чергу цей меморандум дасть упевненість рівнянам-підприємцям, що вони не залишаться один на один зі своєю бідою.
Передбачає, перш за все, що можна буде вести підрахунки, тобто в них є фахівці, от вони налаштовані саме підраховувати, скільки Російська Федерація нанесла збитків для нашої громади. Це не тільки нашій громаді, це взагалі по всій Україні. Тому я вважаю, це потрібно вже сьогодні робити, адже війна скоро закінчиться, нам треба буде принести так само документи, подати всі правильно, бо є порядок, який ведення документів, і також подати, організувати це все, оцінити і подати для того, щоб це весь облік вився саме цих збитків. Це перш за все крок до того, що підприємці, вони будуть чітко розуміти, що вони не залишились наодинці зі своїми проблемами, що ми також за них будемо подбати і ті всі документи подамо. Я думаю, що Російська Федерація понесе за це відповідальність, чи в судах, чи там яким чином, і будуть повернуті кошти.
Після закінчення війни рівняни, як і всі українці, матимуть право отримати справедливу компенсацію, тож підрахувати збитки потрібно вже зараз. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині призначили нового лісівника, про рівнянку, яка відсвяткувала 102-й день народження, та про те, на яких вулицях Рівного вимірюють швидкість руху за допомогою трука, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Очі військових рівненські добровольці навчають наших захисників користуватися дронами. Хетмейкер. У Рівному дизайнерка створює модні капелюхи з екоматеріалів. Для наших захисників неабияк важливо орієнтуватися у просторі та знати, що чекає їх на наступному кроці. У цьому їм допомагають дрони, які віднедавна стали очима військових. Нині рівненські добровольці навчають наших захисників володіти технікою, а днями інструкторів нагородили відзнаками від головнокомандувача. Детальніше про навчання розкаже наша Тетяна Міщинська.
Ці рівняни від початку повномасштабного вторгнення вступили до складу добровольчих формувань тергромад, бо хотіли допомогти у захисті країни. А тепер вже понад рік проводять навчання для військових, мобілізованих та добровольців, бо переконані – розвідка – це очі війська. А без навичок у використанні техніки дізнатися необхідну на фронті інформацію практично неможливо.
Ми займаємось навчанням і військовій справі, а також інформаційні технології, які на сьогоднішній день є необхідним елементом будь-якої військової організації. Це стосується до обізнаності на лінії боєзіткнення, це стосується технологій, таких як безпілотні системи, це стосується технологій обміну інформації, захисту інформації і все, що пов'язано з цим.
Всеукраїнська команда «Вікторі Дронс» – волонтери, які об'єдналися, аби підготувати операторів БПЛА для Збройних сил, ДСНС та медслужб. А все тому, що літальними безпілотниками на фронті користуються не лише для ураження ворожих цілей, а й для здобуття інформації. Чи не щотижня рівненські інструктори проводять навчання для військовослужбовців. Днями вони отримали відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську. Доброволець з позивним «Зевс» розповідає, від початку і не розраховував на те, що стане інструктором, бо просто вирішив навчитися керувати безпілотником. Тепер, каже, і сам здивований такому результату.
Я відчуваю, що роблю справу, яка рятує життя наших бійців насамперед. Все ж таки, попередньо розвідавши місцевість, куди видвигається, наприклад, та сама розвідка, це менше сюрпризів, скажімо так, для наших бійців.
Теорію, отриману на навчаннях від рівненських інструкторів, військовослужбовці згодом використовують на практиці. Та й самі викладачі щоденно опановують нові навички у володінні дронами та іншою технікою, аби згодом передавати знання іншим.
Навчаємо, скажімо так, за класичною програмою, це застосування сучасних технологій в умовах війни, тобто базовий курс підготовки, навчаємо працювати з цивільними квадрокоптерами типу Mavic, вчимо достатньо детально програмному комплексу «Кропива», знайомимо з іншими військовими софтами. Є окремий напрямок по трьохденне навчання по військовим софтам, це знов та сама «Кропива», «Дельта», «Вежа» та інші програми.
За час повномасштабної війни понад 50 тисяч військовослужбовців навчались керувати безпілотниками разом з «Вікторі Дронс». Серед них близько 4 тисяч навчали рівненські інструктори. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У Рівному дизайнерка створює модні капелюхи з екоматеріалів. Її головні убори доповнювали образи моделей на столичному тижні моди, побували на виставці у Мілані та на сторінках інтернет-видання відомого глянцю. Чому ж навколо її робіт стільки ажіотажу, дізнавалася Іванна Чорногорська.
Це еквадорська солома.
Анастасія Казван – дизайнерка з Рівного, котра самотужки шиє капелюхи та вигадує для них неординарний дизайн. Сьогодні це роботи, які привертають увагу чималої кількості прихильників. Та колись це були лише спроби відтворити головний убір з фотографій чи ютубу. Дівчина розповідає, любить творчість дизайнерів Ніка Фуке та Олександра Маквіна, адже і свій стиль називає нетиповим, а точніше брутальним, де рідко зустрічаються жіночні капелюшки.
Моє дитинство почалося з того, що я знайшла мамин капелюх і ходила по кімнаті, уявляла, що я Зоро. А в якийсь момент мені трапилось відео одного французького дизайнера, як він сам власноруч робить капелюхи. І я настільки загорілася цим процесом, він мені здався таким цікавим, що я зрозуміла, я маю спробувати. На рахунок стилістики, моя стилістика, вона така трошки хуліганська, тобто в мене мало таких жіночних капелюшків, хоча вони з'являються, але мені подобається щось таке опалене, подерте, можливо, нетипове.
Sustainable fashion або ж екологічна мода. Саме в такому стилі працює Анастасія. Розповідає, матеріали для своїх робіт шукала чи не у всьому світі, бо в Україні їх досить важко знайти.
Я обрала вовну, тому що це вівця, вівцю стрижуть. <laughs> Це буде тваринка жити, і для мене це важливо. Теж натуральна солома, може бути рафія, там бао, еквадорська солома найдорожча.
Про першу свою співпрацю із модною індустрією дівчина пригадує, що це було знайомство із зірковим дизайнером Кіром Хартлі. Від нього дівчина отримала пропозицію створити капелюхи для його моделей. Невдовзі на Ukrainian Fashion Week на подіумі була представлена колекція дизайнера та мисткині з Рівного Анастасії Казван. Невдовзі в житті дівчини з'явилась можливість показати свої роботи в Мілані. Там уже вдруге організовували платформу для підтримки талановитих дизайнерів з України, аби донести стилістику українських брендів для іноземних поціновувачів. Презентувати свої мистецькі витвори мали змогу 12 дизайнерів. Серед них була і рівненська мисткиня. Про бренд Анастасії захотіла розповісти і редакція глянцю Мері Клер.
Це був шоурум в якому представлялись наші колекції. Це весна-літо 24-го року колекції були. Івент, де ми всі презентували свої колекції. Мері Клер, в нас з ними дуже цікава співпраця навпаки з іншого боку, бо вони ведуть sustainable саме рубрику, а sustainable брендів мало в Україні.
Гасло для свого бренду «Для народжених бути молодими» Анастасія вигадала задля підтримки яскравих та сміливих особистостей, котрим є що сказати світові.
Цікаво, що я росту по мірі відгуків людей. Вони якось об'єднуються в своїх відгуках. Тобто, коли я починала, всі писали, я відчуваю себе як в короні. А одні з останніх було, це у ваших капелюшків є душа. І для мене це насправді дуже цінно, і хочеться, щоб ця душа лишалася.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
На зв'язку полярники станції «Академік Вернадський». Сьогодні у Рівному відбулася виставка експонатів «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». На заході були й самі полярники, які розповіли присутнім про труднощі, з якими стикалися у експедиціях, їхній побут та про життя в Антарктиці загалом. Більше про це дивіться у матеріалі Софія Капінос.
Передаємо найщиріші вітання з найвіддаленішого куточка нашої планети, де майорить синьо-жовтий прапор зі станції «Академік Вернадський».
Так, у Рівненській обласній бібліотеці на виставці «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» відвідувачі мали змогу поспілкуватись по відеозв'язку із полярниками станції «Академік Вернадський». Присутні на заході ставили свої запитання, а експедитори розповідали про їхні наукові дослідження та життя на крижаному континенті.
Я бачила академіків Вернадських. Мене дуже здивувало, що з нашого місця там теж є академіки. Мені було найцікавіше дізнатись, чи їдять вони пінгвінів. Ну, вони сказали, їм не можна їсти пінгвінів, але раніше вони їх їли. Я побачила дуже багато різних людей, дізналася дуже багато про Антарктиду, про її клімат, і що насправді там не 40 градусів регулярно, а може бути навіть від мінус 5 до плюс 5.
Виставку присвятили 28-й річниці з моменту, коли станцію «Академік Вернадський» передали Україні. Серед експонатів 27 фото з життя полярників та полярниць. Один із них – Юрій Отруба. Чоловік брав участь у 7 експедиціях. Свій професійний шлях розпочав у 2009 році. Каже, часто у їхній роботі доводиться стикатися з різними труднощами. Та найскладнішою була його перша подорож до Антарктики.
Антарктична експедиція триває приблизно 12 місяців, плюс-мінус пару тижнів. Так, все дуже залежить від того, як ти добираєшся, як приїде до тебе зміна. Да? Тоді в нас ще не були такі довгі перезмінки і, скажімо так, тоді ще не було мобільних телефонів, ну, з камерами і так далі. А тобі якби за короткий певний час, да, потрібно прийняти від свого попередника, да, Максимум інформації для того, щоб потім вже зимувати і робити науку так же само. Тобто, а там є певні нюанси. Тобто ти можеш дуже бути гарним спеціалістом своєї справи, по яку їдеш, да, але коли ти приїжджаєш на певне нове місце, да, там все може бути по-іншому.
Загалом антарктична зміна у полярників триває близько 12 місяців. За цей час 14 осіб проводять різні наукові дослідження.
Там все не так, як тут у нас у великому світі, замкнута територія і один і той самий колектив. Кожна людина має свою роботу, якби крім тої роботи ще є якісь певні обов'язки, які на станції дотримуються. Прибирання, там, чергування, ось, відпочинок теж це основна складова.
Чоловік додає, у чималій кількості експедицій брали участь і наші рівняни.
За часів Радянського Союзу перший був дослідник, це Олександр Міхо, нині покійний. Ось, але у першій українській антарктичній експедиції зимівки української станції першим був Роман Братчик, також наш рівнянин, зараз мешканець Києва, але він рівнянин. Він був перший в другій експедиції, Олександр Міхо був четвертий, я був п'ятий, шостий також був рівнянин, це Ігор Клобук, який метеорологом є на нашій авіастанції.
Експедитори розповідають, певною мірою на їхню роботу вплинула повномасштабна війна. Варто зауважити, виставка «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» вже була представлена не лише в багатьох українських містах, але і за кордоном. До слова, всі охочі зануритись у атмосферу Південного полюсу та дізнатися більше про життя українських полярників можуть відвідати виставку у Рівненській обласній бібліотеці до 8 березня. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.